Усім добрий день! Сьогоднішнє відео буде про зелені операції. Багато людей просять, щоб я показала, як я їх роблю. Ось дивіться, наприклад, в минулому році, видно, був зроблений зріз на пеньочок. І з цього пеньочка появилося суцвіття і грушечки. Де це ще? Ось, ось ще був зроблений зріз і появились грушечки. І так майже скрізь. От. Головне, що хочу сказати, груші плодоносять на горизонтальних гілочках. Тому отакі я буду гілочки, видно, думаю, прирізати на пеньочок. Ось дивіться, добре видно. Теж був зріз, бачите? Ось, і з нього появилось суцвіття. Так, що я роблю? Дивіться, які горизонтальні. Я оці горизонтальні залишаю. Оце всередину росте, зрізаю на пеньочок. І оцю зрізаю, і оцю зрізаю. А, киш. Далі. Так, так. Ця всередину. Ось, так, далі ці ось, зовсім вертикальні на пеньочок. Оця хай поки буде, я потім побачу по них, що вони закладуть на осінь, якусь з них виберу. Вони дві більш-менш горизонтальні. Все, грушечка готова. Все, зробила я зелені операції на грушечці. Зайве все забрала, крона провітрюється, освітлюється, все чудово. Нектарин теж буду робити зелені операції трішки. Ці пагони молоденькі, можна і без сікатора прищіплювати. Я теж буду на пеньочок. Може, з нього ще щось виросте. Із того пеньочка, те, що мені потрібно. А поки що я буду зрізати те, що загущує крону. Ось так, так, на пеньочок все, ще раз повторюю. Ось це персик. На персику зелені операції, ну, на всіх деревах бажано проводити до середини липня, тому що потім формуються плодушки і не бажано їх чіпати. Ну, тільки те, що зайве, те, що дерево заважає, те й буду чіпати. Ось дуже сильна загущеність. Ой-ой-ой. Ну, тут можна зовсім забирати те, що не потрібно, щоб воно росло всередину. Ай, диви, не видно. Цей пагін залишу поки, цей вверх. Навіщо він потрібен? І ось, куди воно росте? Ну, ну куди воно росте? Ой, так, так. Взагалі треба його прибрати. О, хоч дерево дихати буде. О, ще й жук такий гарний. Ой-ой-ой.